Всім привіт! Ви на каналі windbreak. Якщо залетів контент, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, ділимось коментами і вперед! Ну що ж, вийшов у нас бойовий пропуск. Він <clears throat> нестандартний, так як ми привикли. Такий, до речі, у нас вже одного разу бойовий пропуск був на чеську ПТСАУ преміум техніку ШТПВК. Це є колаборація з Арнольдом по фільму Термінатор 2. Преміум танк у нас буде 8 рівня Т832. Щоб його отримати, нам потрібно пройти 50 глав, 50 етапів бойового пропуску. Все стандартно, так як ми звикли. А також задонатити 3500 золота, що я вже і зробив. <laughs> До речі, що ж це за танк? Чи варто потіти, чи варто донатити своїх цих кровних 3500 золота? Зараз ми розберемося. Отож, я додав деякі танки до порівняння. Ви не дивуйтесь, що тут є Iron_Arnie, він дуже схожий на них. Зараз розкажу, що й до чого. Даний танк Т832 це є практична копія Т32, тільки з деякими зміненими характеристиками. Слухайте уважно, і ви дізнаєтеся, чому так, і що нас чекає в подальшому, і які прям танки в подальшому будуть виходити. Я думаю, це буде цікаво. Отже, Т32 доволі непоганий тяжкий американський танк. У нього хороша пушка, доволі після всіх апів, доволі міцна башня. Один дуже великий плюс цієї башні те, що у нас дуже маленький командирський лючок. Давайте розглянемо характеристики даних танків і чому ж все-таки тут Iron_Arnie, хоча він і середній. По ТТХ він дуже схожий, в тому числі й по броні. Отож, середня шкода 320 в усіх трьох танків. Прекрасно. Дальше. Заряджання гармати. А ось тут уже є певні відмінності з звичайним прокачуваним танком. У звичайної Т32 КД 7,38 проти Iron_Arnie, який має КД 8,88, і новий оцей прям танк у нас Т832 9,02 секунди. Що це нам каже? А це каже, що у наших преміум танків доволі знизився ДПМ. Доволі значно. Отже, Кути вертикальної наводки в усіх трьох танків мінус 10. Це чудесно. Час зведення. А ось тут теж доволі цікаво. Якщо у нас Iron Arnie пушка доволі довго зводиться і в неї зведення практично 2,7 секунди, то в прокачуваного танку Т32 1,8 секунд час зведення. Проте в нашого прем-аналога 1,6. Прекрасно, дуже чудесне зведення. Розкид на 100 метрів 0,31 у нашого премтяжа. У звичайної 32 у нас 0,36, що доволі комфортно. І Iron Arnie 0,39. Арні тут пасе задніх. Середня шкода за хвилину, ДПМ в 2632. Чудесний ДПМ для 8 рівня, супер. А тепер ми дивимося на ДПМ преміумної 32. Що у нас тут? 228 напроти Арні 236. Щоб ви розуміли, зборки всіх цих трьох танків, вони ідентичні. Закалка, турбіна і трофейний досилач. В основному всі так будуть на них катати. І катають, в принципі. <clears throat> Дивимось. Що ж у нас по ХП? 1760 у двох тяжів проти 1430 в Iron Arnie. Iron Arnie, здається, потрібно викинути в смітник після оцих новорічних коробок, та? Та, здається, танк у нас не дуже. Бронювання башні 298 наших тяжів, 330 в Арні. Але не забуваємо, в Арні в нас ще одне дераве відро на голові. Так що він танкує відносно, та? <laughs> Скажем, а от в Т32 і Т832 командирський лючок доволі маленький, його тяжко вицілити. Добре, а що ж з рухливістю наших танків? Ну, подивимось. Питома потужність 16 кінських сил на тонну в преміумного тяжа, навіть 16,5 проти 15,5 на звичайному тяжі у нас. І тут уже в лідери вибивається Iron Arnie 19 кінських сил на тонну. Максимальна швидкість турбінами в тяжах у нас по 40 км і Iron Arnie 45. Назад 17-18, дуже великої різниці тут ролі не грає і немає.
Також подивимося обов'язково на обзор, на огляд. Скільки в нас виходить огляд? Тяжі у нас виходить 433 метри проти 439 ВСТ Iron Arnie. І що ж у нас виходить, якщо ми дивимось на звичайну 32-ку і всі преміум танки, які за останній час випустив Wargaming, получається, що пішла тенденція зниження ДПМу на преміумних танках. Невже Wargaming хоче так знизити швидкість турбобоїв? Можливо. Я думаю, що всі наступні преміум танки будуть виходити зі схожими характеристиками. Тобто вони взяли в середньому 2000 ДПМу тепер для преміумних танків 8 рівня і будуть їх клепати, робити танки з таким же ДПМом на цьому рівні. Тобто всі танки, які ми практично мали до цього преміумні з вищим ДПМом, вони так і залишаться в топі. Ну, особисто я так думаю. Що ж на рахунок того, чи потрібно взагалі проходити бойовий пропуск, донатити на нього? Ну, я, якщо чесно, задонатив. Тобто я буду і вам рекомендую, якщо ви маєте голду з коробок, обов'язково не пожалійте. Крім танка доволі красивого, та, от він такий красень у нас. Ви зможете додатково получити ще багато плюшок. Еру, свободний досвід, фрагменти універсальні, дні прему, ще бонуси для кредитів і досвіду, а також трофейну оборудочку. В принципі, її можна отримати без донату, але чому б і ні. Саме головне, що ми получимо, це командира Т-800, так, з унікальною озвучкою, і доволі красивий преміум танк. Ось такий в нього маленький лючок. Башня в нього буде танкувати дуже добре. Я в цьому більш ніж впевнений. І ще плюс те, що в нього мінус 10 углів. Це також дасть нам змогу видавати доволі непоганий середній дамаг на цьому танку. Що на рахунок пушки, точніше, чи буде він взагалі фармити? Зараз я вам скажу. Швидше за все, як із Iron Arnie, в випадку з Iron Arnie, фармити він буде. Причому я, напевно, можу навіть гарантувати вам, що фармити він буде стабільно. А от скільки він буде фармити, зараз я вам покажу. Ціна снаряда Iron Arnie 1000 кредитів за один снаряд. Дивимось на ціну снаряда нашого преміумного. Також 1000. Та тут 218 пробоя, не 230, але повірте мені, цього здебільшого, в більшості випадків буде реально вам вистачати, щоб пробивати своїх однокласників і навіть 9 рівень. У нас баланс на 8 рівнях, в принципі, найкращий, тому що в основному ми граємо 15 на 15 8 рівнів. Тому, якщо ви попадете до десяток, зарядивши там при ситуації 2-3 голдових снаряда, ви в мінус йти не будете по кредитам. Тому я вам рекомендую пройти цей бойовий пропуск і отримати цей прекрасний танк собі в ангар. Всім дякую, ви були на каналі Windbreak. Якщо залетів контент, обов'язково підписуємось на канал, ставимо лайки, вподобайки, ділимось в коментах і до зустрічі!